Довантажуємо машини, емоції. Сьогодні с- дру- другий святий вечір. Завтра Йордан. Плануємо скупатися, якщо вдасться з військовими, а не вдасться з військовими, то самі. Шість бусиків дозавантажується на Ізюм завтра. Е, Загав такий бусик, один влазить сто вісімдесят комплектів. Це е, ось такі, як ви бачите, ковдри з вакуумно запаковані, теплі, з подушками. І також продуктові набори на е, двох людей на тиждень часу. От такий лежить, отам вони запаковані далі, їх в цілий бус. Оце один бус такий має сто вісімдесят таких комплектів продуктових наборів з гігієною, свічками, з ліхтариками, з запасними батареями, е, і з їжею на, е, одну лю-, на двох людей на один тиждень. І плюс ось такі теплі ковдри. Робимо, що можемо, а можемо ми багато, бо ми сильна нація, бо ми українці. Слава Україні, слава З С У, все для перемоги!